О, пам'ятаєте, таку браму ми лікували від слизнів? Ні, тут вона ціла. Правда, вже трохи паяна кимось, але вона працювала. Працювала, поки не перестала. А перестала, тому що скрутки запхали в землю, а туди затекла вода. Тому їй поставили запобіжники, бо запобіжники згоріли. Вилазь, не бійся. О! Відповідно, згоріли запобіжники, то поставили нормальні, такі, що не горять. Але воно все одно не запрацювало, згоріло в іншому місці. Повигоряли семистори. Будемо міняти. Зверніть увагу, запобіжники тут різні, то навіть я раз був попалився, так сказати. 5 ампер силовий на семистори і пів ампера на керування слаботочкою. То дивлюся, жуки стояли на обох, але спалений тільки півамперний, 5-амперний цілий. Наш на нього жук ставили. Добре, цей назад. Перший міняємо і міняємо обв'язку і семистори. GSM прилетіло. Gate opener. По суті, просто GSM модуль з сухими контактами на вихід. Переплутали дротики. І якась біла штучка відлетіла. Тільки біда в тому, що замість 9,36 вольт влупили 220. Як думаєте, є сенс починати його розкручувати чи ні? Я не знаю. Зараз будемо пробувати. Кутова антена. Оп-оп, хто куди? Ніхто нікуди не хоче. Тут, напевно, слот на сім-карточку. Воно все таке металеве, файне. О! Як то виймати? Є. Два стабілізатора. Запобіжник по входу згорів. Чи тільки він? Це самовідновлювальний запобіжник. А далі DC-DC перетворювачі. Є процесор маленький, оптопара навіть якась і релюшка. Отаке, і GSM модуль. 220 то вам не жарти, тому в принципі я не думаю, що воно вижило, але попробувати треба. Так, на конденсаторі короткого нема. Це є добре. Захисний діод від переплюсовки пробитий. Другий конденсатор. Ану. Хрен там, 6 мВ. Пробитий, на жаль. Добре, хто в нас за ним? За ним в нас DC-DC-шка. І ще якийсь стабілізатор 3,3. Хочеться надіятися, що 3,3 вже йде за тими. Нащо їх тут аж три штуки? Добре, по діодах можна пройтися. Хрен там, пробитий, пробитий. Тут вроді лінійник на 3,3 пробитий. Зле. Причому земля.
То є земля. Центральний, я не знаю, чи то вхід, чи вихід не пробитий, сюди пробитий, на конденсатор то що йде. Коротше, здуваю потрохи. Ще два конденсатори є тут. Теж короткий, 5 мВ. Хреново. Напевно, і сім-карті задниця. А от є живлення мікросхем. Тут 3,3, тут короткого нема. Ну давайте попробуємо, здуваємо, що можна здути. Що першим здуваємо? Здуваємо пробиті діоди і стабілізатор перший. Обі шімки пробиті, вони однакові. Причому з регульованою напругою, тому не знаю, які значення напруг мають бути. Знаю тільки точно, що 3,3 вольти мають бути на процесор. І раз на процесор заходить після першого, то мусить бути 12 вольт, напевно. А наш другий тоді перетворювач? Вхід живлення в нас 9,36 вольт. Для чого тоді два перетворювача? І другий перетворювач, якщо я правильно розумію, GSM модуль живить. Ну тут 5 вольт, не більше. Релюшка в нас на 14 вольт, тобто все ж таки 12 теоретично мало би бути. Розберемося. По 3,3 короткого нема. По, напевно, 5 вольтах короткого вроді якби нема. Який там опір має бути, мені звичайно невідомо. Тому, ну, по плюс 5 високий, по 3,3 менший, але тут якби це нормально. Самі діоди цілі, дві шимки підкинути, і тоді будемо знати, що тут робиться. Добре, що подивився в даташит. Цей модуль має живлення від 3,45 до 4,25 вольти. Тому тут так нагородили з окремими перетворювачами. Тут дві понижайки стояли. Одна понижала з 9, тут 9 мінімум, 12-14 вольтове реле має працювати від 9 вольт. Ну так виходить. Один DC-DC понижав на щось. Далі на лінійник 3,3 і на процесор, другий вони паралельно включені, понижав на 4 вольта, грубо кажучи. Ото я підключив, один діод блимає, сигнал, червоним блимає. Треба брати документацію і дивитися, що це означає, бо поки не зрозуміло, живе чи ні. Номеру я не знаю, подзвонити я на то все одно не можу, бо якщо номеру нема в списку, то хрен воно мені відкриє. Отаке. Принаймні лишнього споживання немає, проц не гріється, принаймні помітно. Менше 10 мА на лабораторнику. Їхали перетворювачі впаю, і ще забув, що там діода одного бракує. Ну їх я маю в наявності, то зараз поставлю. Подивимось, що з того вийде. Останній штрих, презерватив, щоб було по заводу. Оп, попав.
Є. Запаю і вмикаю. Беремо якусь любу ліву карточку, яка під руками лежить, вона давно не діюча, не активна. Але нам то зараз не принципово. Подаю 13 вольт. Тут заблимало, струм менше 10 мА. Мережу воно не бачить, не шукає, то нічого дивного нема. Що в нас по вторинних напругах пройдемося? Мінус би в нас мав бути тут, відповідно шукаємо напруги. Тут земля, тут, напевно, вихід 3,3 вольти є. На вході 5 вольт, на живленні модуля 3,9 вольти. Ще другий конденсатор, на ньому 3 вольти. Ну, якби загалом, по ідеї, все є. Це 3,3. На цьому то ми міряли якраз. Напруги всі є. На реле ще хіба окремо, ну якби реле ми зараз не включимо. Нема чим його включити. Добре, виглядає воно як живе. Треба брати документацію, програмувати карточку і дивитися, чи воно справді живе, бо так ми точно знати не будемо. Що ж, ще тиждень і от прямо знов при мені лампочка щикнула. Так, заземлення, щоб я не був заземлений, ноги підняв, бо драйвер без гальванічної розв'язки. Цей ні. О, є. Знайшли битий діод. Позначаю, їду за наступним. Тепер воно собі придумало, що воно буде працювати як ноцник. Ой, блін, міняю. Ото з теплою температурою свічення поставив, ті з холодною. Буду трохи міксувати. Взяв ще один з теплою, поміняю. Але так розумію, що всі діоди треба буде міняти на якісь нормальні, тому що то не є діло. Навіть не клею тепер розсіювач, бо в мене ще 5 діодів, які треба буде міняти. Світить, як ні в чому не бувало. Треба десь купити якісні діоди і не паритись.